Відео іранського безпілотника «Мохаджер», що втомився і впав, виклав у мережу хтось із жителів села Ширинка Курської області вранці 26 травня. Уламки дрону 2 дні уважно вивчав Юліан Репке, військовий експерт німецького видання «Bild». Його висновок – цей «Мохаджер» ніс на собі ще й керовані авіабомби Qaem-5. У самому Ірані їх поставили на озброєння лише 2019 року. За словами Репке, їх використання свідчить про новий рівень військової співпраці Тегерана та Москви. Але чи це так? Розбираємось у цьому відео. Взагалі, звичайно, саме словосполучення «іранський безпілотник» – то ще оксюморон. Перший дрон «Mohajer-6» над Україною було збито ще 2022 року. Українські фахівці тоді розібрали у ньому все до гвинтика. З'ясувалося, що він на 75% складається з іноземних компонентів, близько половини з яких вироблені американськими компаніями, третина – японськими. Також іранці використовували для виробництва деталі з Китаю, Німеччини і навіть Ізраїлю. Скандал вийшов гучний. Wall Street Journal з жахом тоді писала, куди взагалі всі дивляться, якщо Тегеран досі безперешкодно купує деталі, що в Штатах, що в Ізраїлі, який, між іншим, збирається стерти з землі. Але для свого Мохаджера обирає найкращий тепловізійний об'єктив у ізраїльської компанії з офісом у Єрусалимі. Це не означає, що ізраїльтяни збожеволіли і безпосередньо продавали вартовим ісламської революції деталі для дронів. Але це означає, що колективний Захід дозволяє режиму в Тегерані обходити накладені ним же санкції через довгий ланцюжок фірм-прокладок. До речі, не лише Ірану, а й Північній Кореї.
На жаль, поки що їм це вдається таким режимом це здійснювати, але все одно поступово все ж таки зашморг він навколо них звужується, затягується, але для цього буде на це піде дуже багато часу, і дуже хотілося б, щоб все-таки працювали значно швидше, значно ефективніше, але бачимо на Заході мало того, що у них дуже такий складний бюрократичний апарат, і дуже важко, як я зазначив, знаходити консенсус щодо тих чи інших питань, та ще й у них відбувається, так як вони, з огляду на те, що вони демократичні країни, ще й виборчі процеси, і там також є різні спекуляції на різного роду тематики, зокрема і по відношенню до цієї осі зла.
Досі вважалося, що російське командування випускало мухаджери переважно над Чорним морем для розвідки, коригування ударів по південно-західному узбережжю, а також запобігання атакам на кораблі Чорноморського флоту. Але це падіння дрону в Курській області дає експертам підстави припускати, що ці безпілотники Кремль тепер може планувати до використання заради підтримки своїх наступальних дій на Харківщині або для ударів по Сумській області.
Скільки цих мохаджерів іранці зрештою продали Москві, невідомо, але точно можна сказати, що їхня ціна набагато вища, ніж у двох модифікацій шахедів.
Шахеди іранці навчили росіян виробляти, вони виробляють самі під там торговою маркою «Герань», але по суті це той самий шахед. Скільки штук вони могли поставити? Ну, я думаю, що мова йде про десятки штук максимум. Ну, тобто це там не сотні, не тисячі таких дронів. Чому так? Тому що вартість такого дрона доволі висока, тобто тут мова йде вже про сотні тисяч доларів на кожен такий моджахер. Крім того, до нього потрібна станція управління, вона зазвичай на базі якоїсь вантажівки або там якогось буса такого плана, в якому також стоїть високовартісне обладнання, антени, там, комп'ютери і так далі. Тобто це вже іншого класу, скажімо так, дрон. Тому не можна сказати, що це буде якась масова зброя, яка там десятками там, чи сотнями штук буде скидати ці керовані авіабомби.
Щодо самої авіабомби qaem-5, яка так здивувала німецького експерта, то в ній немає нічого особливого. Бомба – це просто ще одна модифікація, якою російська армія може вбивати та руйнувати. Про те, що Мохаджер може її переносити, українські фахівці знали від самого початку, як тільки стало відомо про продаж Тегерану Москві не лише шахедів.
Він може нести відносно невелику кількість, там, здається, він тільки дві бомби може таких нести і все. І коли він їх несе, для того, щоб нанести удар, йому треба знизитись на висоту приблизно 3-4 кілометри своєї максимальної висоти польоту. Максимальна висота у нього там 5 кілометрів. На висоті 5 кілометрів це вже означає те, що це така гранична висота для збиття за допомогою ПЗРК, портативного зенітно-ракетного комплексу, такого, наприклад, як «Стінгер» або як радянська «Ігла». Коли він знижується, його можна вже збити іншими засобами, вплоть до навіть таких, як ДШК, наприклад, ну, кулемета ДШК, якими збивають саме дрони «Шахед», наприклад. Тобто це не є якоюсь новою знахідкою, це не є якоюсь там новітньою зброєю, яка може там якісь там поміняти хід війни. Просто перший раз отримали конкретне підтвердження. Ну, тобто, що вони є, вони використовуються.
Минулого тижня в Ірані поховали президента Раїсі. Саме його вважали главою клану, який страждав на особливе русофільство. При ньому у відносинах між Москвою та Тегераном стався історичний прорив. Наприклад, було підписано угоду про інвестиції «Газпрому» на 40 мільярдів доларів в іранський нафтогазовий сектор. Але головним, звісно, для Путіна та Раїсі стала співпраця у сфері ВПК. За іранські дрони та ракети Кремль розраховувався не лише грошима, а й збагаченим ураном та літаками.
Тегеран вже отримав від Росії навчально-бойові штурмовики, до яких незабаром можуть додати два десятки винищувачів Су-35. Після загибелі Раїсі деякі східнознавці робили обережне припущення, що, можливо, живі аятоли передумають бути людожерами і захочуть перезавантаження політики Ірану.
Побачимо, як пройдуть там вибори і хто дійсно, по-перше, буде балотуватися, а по-друге, хто їх виграє. Після чого вже можна буде якісь робити прогнози. Але тут варто також усвідомлювати той факт, що навіть та опозиція, яка є в Ірані, вона знаходиться під шаленим пресингом, і її навіть опозицію важко назвати якоюсь такою ліберальною, але, скажімо, потенційною, яку може отримати владу в країні. І з огляду на те, що в Ірані постійно відбувалися якісь репресії, то, вочевидь, тут у них в таких от осіб там чи якихось сил мало можливості щось змінити в цій країні, ну, принаймні у короткостроковій чи середньостроковій перспективі, на мій погляд.
Президентські вибори в Ірані призначено на 28 червня. І якщо вартові ісламської революції разом із духовним лідером вирішать просувати кандидата а-ля Раїсі 2.0, то не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що співпраця Тегерана та Москви буде лише зростати, як і кількість іранських ракет та безпілотників. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про всі найголовніші події.